Чорний чай, будь ласка. Ви серйозно? Зрозумів, зрозумів. Капучино та круасан. На касовому чеку дослівно написано «Документ комерційний продажу або виробництва». Виробник. Це його виробництво. сорок одне. сорок один раз виробив? Фу, сам плати. Італія. Класичний випадок різниці між туризмом та імміграцією. Варто лише недалеко відійти від колізеїв, піцерій, джелатерій, пастічерій, щоб зіткнутися із непомірними податками, які не сплачуються, законами, які не працюють, та бюрократією, якій на вас плювати. Розібратися у цій кухні, просто читаючи правила, не вийде. Протягом останніх двадцяти років Італія майже не зростає економічно та не створює робочих місць. Продуктивність праці зростає набагато повільніше у порівнянні з Німеччиною чи іншими провідними економіками Є С. Податки і бюрократія зробили витрати на робочу силу надто високими для інвесторів. Італійським дивом є те, що цій країні, незважаючи на всі проблеми, виходить бути третьою економікою Європи з одним із найпотужніших виробничих секторів. Існує думка, що проблемою Італії є саме популістична політика урядів. Я вирішив звернутися до свого старого друга за поясненням. В Італії існувало дві основні партії – демократичні християни, правоцентристи та комуністична партія. Потім з'явилася соціалістична партія десять-п'ятнадцять відсотків, яка стала позиціонувати себе проти комуністичної і стала ніби посередині. Потім від демократичних християн відмежувалися менші партії по два-три відсотки, які стали більше на лівий фланг. Зараз комуністична партія називається Пі Ді, Демократична партія. Комуністична партія сьогодні демократична? Так. Та як так? Так, це все комуністи. Італійці розуміють, що комуністична ідея жива в цих партіях? Так? Розуміють і підтримують. Так, так, у нас багато комуністів. Ось чому тут такі високі податки. Вони хочуть втручатися у все. Правоцентристи, такі як Берлусконі, Мелоні, Сальвіні, який вони можуть мати діалог з лівими? Берлусконі. Безумство. Одною із основних проблем економічного зростання Італії називають значну вагу відсотків за оплату зовнішніх боргів. Державний борг називають італійським жахом. Щойно народившись, кожен італієць уже винен світу тридцять сім тисяч євро. Але здебільшого причина саме у тому, що політики Італії використовують державні ресурси як банкомат для своїх популістських побажань.
Що ж, переваги Європи для Італії – це зниження банківських відсоткових ставок. Банківських? Так. Коли ми не були в Європі, ставки доходили й до п'ятнадцяти відсотків, високі податки, високий урядовий борг. Відсоткові ставки стали дуже високі. Коли Італія приєдналася до Європи, вона стала робити як всі. Списала урядові борги та оплату за урядовими позиками. Тому що Італія завжди має первинний балансовий залишок. Завжди. Завжди. Первинний балансовий залишок – це різниця між доходами та витратами у національному бюджеті, не враховуючи витрати на відсотки за боргом. Дохідна частина бюджету Італії у вигляді податків завжди більша за оплату урядових позик. Завжди. Я знаю, що були борги, і спочатку ми оплачували відсотки за боргами, а тіло боргу ні. І ми йшли у балансі в негативі, бо борг не зменшувався щоразу. Були зроблені підрахунки, що якби Італія не оплачувала відсотки по урядовим боргам, боргу не було б. Тому що з усіма грошима, якими ми оплачували позики, ми могли б оплатити весь борг. Ну, ви ж одного разу брали позики? Так, урядовці країни. Але це все гра, тому що ми маємо мільярди євро боргів. Чому не сторнувати їх? Всі країни у боргах. Чи вдалося, згідно заповіту Гарібальді, після створення Італії створити італійців? Італія виникла як результат об'єднання потужних торгових міст, таких як Флоренція, Венеція чи Генуя. На складну регіональну структуру Італії наклалася ідея євроінтеграції, яка сьогодні вже не до вподоби італійцям. Рівень підтримки Є С впав майже вдвічі з дві тисячі десятого до дві тисячі двадцятого із подальшим зростанням негативних настроїв. Напис на вході закладу: «Венетійці за фронт свободи». Повідомляємо, що ця територія належить нації Венето. Юридично відповідаємо лише перед венетійцями. Я вірю у Європу, але не у таку. А у яку? Європу народів, але не націй. Як це працює? Ну, ну наприклад, навіть ти, Сучава, Буковина. Історично це європейський регіон, не нація. Зрозумів, що я хочу сказати? Тому що всі запроваджені системи не працюють на півдні у Палермо, якщо ти в Італії. Те, що ти робиш в Сучаві, працює і в Чернівцях, тому що ви маєте спільний менталітет.
Perché avete una stessa mentalità. Qui può essere che io con te con l'Austria, perché qualcosa dell'Austria nella storia, come ti dicevo il catasto, ci sono rimaste delle cose anche da mangiare, eh, anche nel cibo, ci sono delle cose che, c'è, che a Roma, noi qua.
Тут мені зручніше знайти спільну мову з Австрією, тому що дещо австрійське, очевидно, історично нам близьке. Навіть їжа. У нас є багато речей, які ми асоціюємо більше з Віднем, ніж з Римом.
Mio fratello ha fatto semplicemente uno studio con un compasso una volta.
Мій брат зробив просте дослідження. Ми маємо сім європейських столиць, які до нас ближчі за Рим.
Noi qui abbiamo sette capitali d'Europa più vicine di Roma.
Нам з ними легше домовитися. Зараз іде дискусія у Є С стосовно запровадження єдиного податку flat tax на рівні п'ятнадцять відсотків.
quindici per cento è una stupidata.
п'ятнадцять відсотків – це дурня. Має бути чотири або п'ять, не п'ятнадцять. Важливою є не ставка, важливо, що ти можеш списати на витрати.
Io non posso scaricare un cazzo, quindici e come pago di più, anche avere trenta, però devo scaricare, posso scaricare tutto.
Якщо зростає податкова база, я ніхіра не можу списати, нехай буде тридцять. Але щоб я міг списувати більше на витрати.
Ввечері до нас приєднаються мої друзі. Італія – це ж Європа? Італія – Європа? Я тобі про нього розповідав. Дівчата на дискач сьогодні не прийшли, тож ми заговорили за життя. Найкращим періодом у житті був повоєнний час після Другої світової. Що було кращим тоді, якщо порівнювати із сьогоденням? Ми мали майбутнє. У якому сенсі ви мали майбутнє? Якщо ти працював і мав позики, ти мав змогу їх оплачувати. Зараз ти береш позики і не можеш їх оплатити. Для життя вистачало небагато. Я керував одною машиною з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Заробляв п'ятсот тисяч лір на тиждень, біля двохсот п'ятдесяти євро, і ми мали змогу заощаджувати. Життя стало дорожчим? Так, дорожчим. Зараз маємо нові машини, опалення, телебачення, мобільні телефони. Так, але зараз більше зручностей. Так, більше зручностей, але ми не маємо грошей. Немає грошей. У нас було мало чого, але нам вистачало добре поїсти. Якщо порівняємо з періодом, коли Італія не була членом Європейського Союзу, цей період був кращим? Так. Із запровадженням євро зарплати зменшилися на п'ятдесят відсотків, а витрати збільшилися на інші п'ятдесят відсотків. Тож ми втратили понад двісті відсотків. Євро нас зруйнувало. Ми збагатили Німеччину. Німеччину та Францію, країни, проти яких ми сьогодні. Та як проти? Ви ж в одній команді в Європейському Союзі. Ми були засновниками Європейського Союзу. Як так сталося, що тепер ми говоримо, що краще було до нього? І дійсно, як так сталося? Неймовірно. Ми тепер страждаємо. Європа повинна повернутися назад. Кажуть, що ідея Європейського Союзу гарна, але, можливо, зараз необхідно змінити механізм.
No, io
Ні, я би спробував інше.
sto andando oltre, probabilmente.
Можливо, вийшов би з Європи.
L'Italia è il centro dell'Europa e va via.
Як же так? Італія, центр Європи, виходить з Європи?
È una bella merda.
Це лайно, ця Європа.
Per, per quale motivo? Per quale...
По якій причині?
Perché siamo solo massacrati da perché noi siamo solamente dei cagnolini e basta.
Ми вбиті цією політикою. Ми перетворилися у цуценят і все. У нас немає жодних потужностей.
Solo, solo, solo.
Нічого. Навпаки.
Guarda che noi non contiamo un cazzo qua.
У нас підвищилися вдвічі всі витрати.
Di, di tutti i costi con l'Europa. Tutti.
А доходи не подвоїлися.
E i redditi non sono raddoppiati.
А виробництво, промисловість виросли? Ні. нуль один нуль вісім відсотків на рік. Дуже мало. Чашка кави тут коштувала тисячу лір. Тепер одне євро десять центів. Якщо раніше ми їли не вдома за десять тисяч лір, меню для робочого, зараз дванадцять євро.
Quanto costa il progetto delle case?
Раніше за двадцять мільйонів лір я робив проєкт дому. Середнього-середнього, і у мене багато лишалося. А зараз скільки коштує? двадцять мільйонів євро. Але тепер з підвищеними витратами що у мене лишається? Нічого. Дуже мало.
Io vedo cosa mi rimane in tasca. Non rimane in tasca niente. Cioè,
До всіх існуючих проблем додався ковід, але і тут винахідливі італійці знайшли вихід. Сьогодні ми контролюємо Green Pass, ку ар-код для того, щоб пройти в ресторани, бари, стадіони. Тож ми маємо тут Давіда, який перевірить, чи мій Green Pass дійсний і працює. Я вважаю, що твій не дійсний. Дійсний чи не дійсний, тестуємо. Тестуємо. Цю штуку я скачав з інтернету. Йопта, працює! Працює! Тож, працює в Італії і в Європі. Але посвідчення особи дуже дивне. Це маніфестація проти Green Pass. Це дискримінація та расизм. Ти вакцинований? Можеш іти в піцерію. Не вакцинований – не заходь. Маєш Green Pass – можеш працювати. Без Green Pass ніякої роботи. І що ми можемо зробити у ситуації, коли ми маємо робити тести кожні дві-три доби? За тести маєш заплатити співробітнику. п'ятнадцять євро що дві доби. Вони дійсні сорок вісім годин. Це незручно. Це незручно і виходить двісті тридцять євро в місяць. І потім немає ніякої гарантії, що вони дійсні. Ні, немає гарантій. Тому що трапляються також тести позитивні у тих, у кого немає хвороби. Тести неправильні, які говорять, що маєте ковід, але його немає. Як і більшість адекватних людей у Європі, італійці правильно проводили ковідні часи. Це ви теж так під час ковіду ізолювалися? Ми приймали свою вакцину. Зараз Лука тобі розкаже, як робити найкращий біттер Амаро дель Орто.
C'è un caffè che si può dire, sì, sì, no.
Ну, це подвійна прогонка.
Anche, anche quattro. Questo è l'ultimo però. Questo qua è
Це зроблено на абсенті.
Qua dentro c'è assenzio, Luisa,
Отже, абсент, лимонна вербена, квіти бузини, шавлія, м'ята.
salvia.
Трохи чилі? Ні-ні-ні-ні. Відчуй запах.
Mm?
Італійці більше не помічають позитивних наслідків перебування у Є С та часто ностальгують за лірою та візовим режимом. Україні недовіра як до місцевих, так і до європейських політиків. Неоднозначність Італії – це коли шістдесят чотири відсотки заявляють, що хочуть чесного лідера, але тільки п'ятдесят відсотків громадян декларують дохід вище нуля. І до всього цього додалися ковідні обмеження. Я їду далі до своїх друзів, щоб відчути дух економічної свободи колись потужної торговельної республіки Венето. Такі люди, як ми, такі люди, як ми, ніколи не здаються.